Сьогодні прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано, що Бог настільки полюбив нас, що помер за наші провини на хресті. За твої мої гріхи Христос помер. Він віддав власне життя, щоб кожен мог надбати прощення і життя вічне. Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Батько Небесний воскресив свого Сина і цим показав всім людям, що ця жертовність, вона прийнята. І сьогодні всяка людина, хто приймає Ісуса Христа як свого власного Спасителя, просить Бога прощення, Бог її прощає, Бог її рятує. І Господь каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покаятися – це усвідомити свою провину, відвернутися від своїх гріхів, навернутися до Бога, попросити прощення і жити згідно Божого Слова. Пусть Господь всіх вас рясно, рясно поблагословить. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, даруй, щоб зупинилась кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже вас. Дякую за увагу, міцного здоров'ячка вам. Бережіть.